п'ятнадцяте серпня. Достала, така у мене є тканинка, попрасувала. Це дуже старих запасів, куплено в стоці, віскоза дуже гарної якості, прям така шовкова вона на дотик. Взагалі не моя ця кольорова гама, якщо чесно, я в такі кольори не люблю, мені до таких кольорів треба яскраву косметику, що не завжди буває доречно, ну і не завжди по настрою. Але вона мені сподобалась. Сподобався страшенно цей принт, ця комбінація таких дуже гарно виписаних троянд, тут якихось, не знаю ще чого, ну якихось там типу пейзажиків чи, чи щось таке, таких як наче негативних якихось фото і стилізованих таких троянд. Мінус, то у мене і багато, метра три, мінус, що тканина має напрямок. Буду зараз щось підбирати. Не хочу сильно, вона трохи прозора, ну як будь-яка біла тканина, навіть якщо вона так не просвічує, то коли вдягнеш, буде просвічувати. Хотілося б якусь таку спідницю, сукню, щоб не треба було ніяких підкладок. Ну, можливо, щось і підберу зараз. Хочу ж якусь таку викрійку, яку не треба не малювати, не перезнімати. Може, щось є. сімнадцятого серпня, неділя. Сьогодні планую порізати ось такий маркіз для гойдалки. У нас гойдалка є на подвір'ї. Ну, вона стоїть там не на подвір'ї, а так би на задньому, on backyard, так би мовити, там у винограднику. Ну, але ми вирішили перетягти її от сюди, там, де у нас той ліжак стоїть. Хоч, ну, вирішили, щоб восени можна було створювати собі якийсь затишний романтичний настрій, сидіти під пледиком, читати книжки, ну і все, як там в романах і в кінах описують. Ну і була на цьому, на цій гойдалці був такий, буду називати маркіз, як на кафе і на вікнах на перших поверхах роблять, бо я не знаю, є в нього назва, назва чи ні. Він уже давно, як ми бачимо, згнив, але ми його не викидали, щоб мені була викрійка, можна було пошити новий. Ця штука, ось її треба вирізати з іншої тканини, і потім вона одягається на ось ці арматурини, не знаю, як називається. Вирізати я буду дуже з такої цікавої тканини. Ну, я тепер не знаю, от я ще знайшла якусь стару штору, вона така стара, я так думаю, комусь стільки років, скільки мені, то може ще у когось така дома є. Але я поки що планую з цього зробити. Це дуже цікава тканина, вона мені дуже подобається, але я просто її купила, не уявляючи, що воно таке. Це такий трикотаж з наклеєною органзою. Завдяки цьому воно не Тягнеться зовсім. І я то думала, що це буде на, на сукню, але коли тканина прийшла, це стало зрозуміло, що з нього можна пошити якусь вітровку або щось таке. Ну, потім я втратила до цього інтерес. Тепер дивлюся, вона така гарна, може я ще передумаю. Ну, я знайшла декілька таких відрізів. У мене лежали якісь таких, я точно нічого не збиралась шити, то можу ще передумаю. Ну, план такий, бо хочу порізати, я вже процес показувати не буду, покажу вже в готовому вигляді. Коли я поріжу, потім від, відпарю ось ці детальки, використаю їх як викрійки, тому що, як ми бачимо, сюди трубка ця вкладається, ось ці вогнуті ось ці кінці. Мабуть, я так думаю, я щось не сильно пам'ятаю, як це було, бо давненько це було вже. Так, ну і потім ще треба буде для тої гойдалки матрасики такі пошити. Ну, це теж колись буде. Такий план. Покроїла я <laughs> свій маркіз цей, нанесла тут лінії. До речі, щойно спробувала налити води на цю тканину. І, в принципі, вона воду тримає. Вона вже протекла, як я трохи так натиснула, і вода довго була. Тобто воно, в принципі, воду відштовхує. Якщо вода тут не буде лежати, то воно не зразу буде, одразу буде мокне. Але, ну, я не знаю, скільки я тримала, я думаю, менше хвилини. Тканина під водою одразу почала ось так розшаровуватися. Це значить, що моя ідея з вітровкою, яку я хотіла колись втілити, не спрацювала, бо воно для цього теж не підійшло. Тепер я взагалі не знаю, для чого ж ця тканина була б гарна. Може, якусь спідницю чи що. Ну, буде, спідниці немає, вітровки немає, буде маркіз для гойдалки. Ну, такі справи. вісімнадцяте серпня пошила я собі цю блузочку трикотажну. Дуже вона гарна, прекрасно, чудово сидить, дуже м'яко облягає. Ну, це, мабуть, завдяки тканині, я так думаю. Трикотажик цей тоненький, але він якийсь приємний. І в роботі такий був, ну, до тіла то взагалі нема питань. Е, нічого тут особливого в цьому пошитті немає. Єдине, я тут, звісно, ніяких мережива, ніякого, ніяких, ніякої тасьми, нічого не вставляла. Дуже, там було буде допис, тут дуже ось ця частина широка, тому одразу раджу не на дві частини ділити, а на чотири, коли буде, якщо хтось буде призборювати. Так, і тут я б робила звичайним способом, тобто просто взяла її е, бейку і пришила вдвоє. Єдине, що я трохи зробила її коротшою, щоб вона <clears throat> краще прилягала по, по горловині. Ну, рукав я трохи подовжила, ну не трохи, сантиметрів чотири, я так думаю, три-чотири точно. Обробила подвійною підгінкою, ось такою закритою. двадцять четверте серпня. Сьогодні країла такий костюмчик собі з такого дуже цікавого, прекрасної якості. Думаю, що це бавовняний сатин, такий щільний. Ну, це те, що у нас ганебно називається котоном. Хоча ми всі знаємо, що котон – це у нас бавовна, тільки в залежності від того, як цю бавовну будуть виготовляти. Це може бути бавовняний сатин, бавовняна саржа, поплін, ну і так далі. Як по переплетенню, я бачу, що це схоже на, на сатин. Тут не видно діагонального рубчику, але це і не полотняне переплетіння. Він доволі такий цупкенький, щільний, трохи він просвічує. Ну, як просвічує в тому сенсі, наскільки просвічує будь-яка світла тканина. От якщо я поставлю пальці, ні, ну я думаю, що якщо одягнути, то труси будуть точно світитись. Так, я вже давно хотіла це покроїти. У мене ця тканина вже багато років. На стоці я її купила, у мене було три метри. Ну, я ніяк не могла визначитися з тим, що б її, як я її бачила. Я її ніяк не бачила, я просто її купила, ну, тому що за ту ціну не можна було не купити. Я її витягала і минулого року, позаминулого, різні варіанти пробувала. Ну, я єдине, з чим я визначилась одразу, так це зі спідницею, тому що спідницю я одразу хотіла ось такого типу. Навскіз, невеличке розширення по низу. Так, це у мене ось цей номер burda п'ять двадцять двадцять, одразу кажу, кому цікаво. Я цю викрійку залишу, бо я ще хочу декілька, у мене є ідей щодо цього. Ну, це класична спідниця, коса, тому мені дуже подобається її об'єм. Значить, що ще? І покрила також я такий жакет ось за таким, за цією викрійкою. Це, господи, яка там цифра сто, сто п'ять. Ну, думаю, ось так я зроблю. Мені на все вистачило ці три метри, тому сподіваюсь, що вона, я в ньому не ув'язну в цьому костюмі. Як завжди буває, коли я в кінці <laughs> літа краю якісь літні речі, потім вони валяються в мене до грудня, бо мені нема коли шити. Ну, а зараз якраз Е, час таких костюмчиків, костюмчиків легких настав, тому сподіваюсь, що я це зроблю швидко, бо він буде мені потрібен для роботи. Так, що ще? Я, так, ну це, я думаю, коли вже буде готово, я там прокоментую особливості крою. У мене ще є одна річ, яка теж покроєна випадково, взагалі я це не планувала. Це така туніка з такого дуже красивого яскравого батисту. Зараз я тут трошки розверну. Я її випадку, я нічого не планувала з цієї тканини шити цього року. Ось, тому що в мене багато і було, чотири чи п'ять, може навіть метрів. Я дуже яскравий. Так, знову таки це ізнанка. Ось. З лиця це воно має такий візерунок, така яскрава, яскраві квіти такі, яскравий фон. Це випадково, вона в мене вже лежить тиждень, бо я того тижня, цього верніше, сьогодні останній день цього тижня, я нічого не пошила. У мене були деякі справи, ну, тому якось мені не шилося. І я його покроїла понеділок ще, бо ми збирались з подругою на лиман, і я хотіла якусь легку таку туніку, щоб прикритися від сонця. Закінчилося тим, що я подивилася в прогноз, там показувало двадцять п'ять градусів, бо мені туніка не треба, вона ніяка. Ну і тепер от у мене такий незакінчений проєкт. Я крила за ось цією викрійкою. Дуже тут цікавий рукав. До речі, я тільки це побачила, <laughs> як країла. Думаю, що це за шліца тут? О, ну, думаю, дуже круто. Ну, тому ось у мене такі, ну, я так думаю, що це буде дуже довго лежати. Не хочеться, звісно, але в пріоритеті, звісно, костюмчик. Ну, такі у мене плани, такі у мене новини з майстерні.